Андронік третій прийшов до влади у травні тисяча триста двадцять восьмого року і одразу взявся за відновлення Ромейської держави. Точніше сказати, перше, що зробив Андронік, так це почав відновлювати армію та флот, які прийшли у занепад в часи правління його діда Андроніка другого. А вже наступного року Андронік особисто очолив військо та відбув воювати із османами. Річ у тім, що наприкінці травня тисяча триста двадцять дев'ятого року розпочались активні напади осман на території ромеїв у Малій Азії. Орхан, син засновника Османської держави Османа, оточив Нікею, і ця облога стала першим кроком до повного захоплення Малої Азії. У відповідь Василевс Андронік третій та його друг та полководець Іоанн Кантакузин переправились через Босфор із чотиритисячним військом, і десятого червня того самого року біля села Пелеканон ромеї зійшлись з османами у битві. Спочатку перевага була на боці ромеїв, але ситуація змінилась через недисциплінованість частини вояків Андроніка. Річ у тім, що вояки Андроніка, яких, скажімо так, дістав постійний обстріл з луків зі сторони османів, пішли в атаку без наказу Андроніка, а Кантакузин та Андронік кинулись за вояками, щоб повернути їх у стрій. Зав'язався ще один бій, в якому Андроніка було поранено в стегно. З втратами ромеям вдалося відступити, а пораненого Василевса відправили у Константинополь. Коротше кажучи, ромеї програли. Але не все було так погано. У тому самому році острів Хіос, який десятиліттями контролювався генуезьким родом Дзакарія, підняв повстання. Місцеве населення скинуло генуезців і повернуло острів під владу Візантії. У Константинополі раділи і вважали, що фортуна знову на їхньому боці, але вже другого березня тисяча триста тридцять першого року османи захопили Нікею, одне із останніх великих ромейських міст у Малій Азії. А в той час, поки османи захоплювали Нікею, на Балканах відбулися перевороти у двох сусідніх країнах. У Болгарії владу захопив Іван Олександр, а у Сербії королем став Стефан Душан, амбітний чувак, який мріяв розширити свої володіння так само, як і його болгарський сусід Іван Олександр. І ось ці двоє амбітних правителів укладають союз між країнами, і цей союз вони скріпляють шлюбом. Душан одружився із сестрою Івана Олександра Оленою. А після цього родичі розпочали напади на ромейські території. Їхня мета була простою – повалити візантійську владу та створити могутню слов'янську імперію зі столицею у Константинополі. І, відверто кажучи, наслідки цього союзу не змусили себе довго чекати. Значна частина Македонії, яка раніше належала Візантії, тепер перейшла під контроль союзників. І втрата значної частини Македонії стала відчутним ударом для ромеїв, які тепер втрачали території одночасно і в Європі, і в Азії.
Розуміючи, що йому не вистачає сил вести війну на два фронти, Андронік третій вирішує укласти мирну угоду. І, вважаючи сербсько-болгарський союз слабкішим супротивником, якому ще можна спробувати накостеляти, Андронік у тисяча триста тридцять третьому році укладає мирну угоду із османами. Василевс погоджується виплачувати османам щорічну данину, натомість османи обіцяють не нападати на залишки ромейських територій у Малій Азії, а на тих територіях, які вони вже захопили, обіцяють не кривдити християн. І, до речі, політика Орхана була, скажімо так, м'якою до підкорених народів. Орхан не нав'язував іслам християнському населенню захоплених територій і прагнув створити стабільну багатонаціональну державу, де мусульмани та християни співіснували би під єдиною владою. Звісно ж, під владою османів. Але мирне життя з османами тривало недовго, адже Орхан, хоч і не ображав християн, не позбувся своїх планів по захопленню ромейських міст Малої Азії. І вже у серпні тисяча триста тридцять сьомого року османи захопили Нікомедію, останній великий візантійський форпост на азійському березі Босфору. Падіння Нікомедії стало останньою крапкою в історії візантійського панування в Малій Азії, і відтепер ромейські володіння на цих територіях обмежувались кількома містечками, які османи ще не встигли захопити. А для османів завоювання Нікомедії відкрило шлях до подальшої експансії. Контроль над узбережжям Мармурового моря дозволив османам створити плацдарм для майбутніх атак на європейську частину Візантії. У тисяча триста тридцять п'ятому році Андронік зійшовся у битвах із генуезцями, які, втративши контроль над Хіосом, захопили острів Лесбос. У відповідь на захоплення Лесбоса Андронік наказав знищити укріплення генуезького кварталу у Константинополі, і у тому самому тисяча триста тридцять п'ятому році Андронік та Іоанн Кантакузин укладають союз із Умур-Пашою, правителем турецького емірату Айдин. Обидві сторони ненавиділи Геную, і ненависть до генуезців зблизила між собою турків та ромеїв. Ось так вони і жили, воювали, підписували мирні угоди, втрачали території, а ще у тисяча триста сорок першому році Андронік та Іоанн Кантакузин поріднились через шлюб. Андронік віддав за дружину сину Іоанна Кантакузина Матвію свою сестру Ірину, а після весілля Андронік почав розрулювати церковні суперечки.
Річ у тім, що в той час у Константинополі почали каламутити церковну воду такі собі іосахисти. Ще одна течія християн зі складними духовними практиками. Відверто кажучи, мені важко пояснити, що саме вимагали іосахісти від православних, але серед їхніх духовних практик було те, що під час молитви потрібно дивитись на пупець, і це якимось чином мало допомогти віруючому побачити божественне світло. Щоб розрулити ситуацію у церкві, Андронік скликав собор, який пройшов у храмі Святої Софії. І на цьому соборі постановили, що іосохісти не є єретиками і що їхні духовні практики цілком нормальні для вшанування Ісуса Христа. Що ж, весілля відгуляли, в церковних справах розібрались і, здавалось би, можна жити далі і присвячувати свій час управлінню державою. Але клята малярія зруйнувала усі плани та вбила Андроніка третього Палеолога п'ятнадцятого червня тисяча триста сорок першого року. Друзі, перед тим, як ми поговоримо про те, що відбулось після смерті Андроніка третього Палеолога, я хочу подякувати усім нашим глядачам та слухачам за коментарі та вподобайки. Друзі, щиро усім вам дякую, адже саме ваші вподобайки та коментарі підносять наш канал у рейтингу YouTube, і історія стає популярнішою. Також висловлюємо щиру подяку нашим спонсорам, популяризаторам історії та кавоманам на платформі BuyMeaCoffee, які підтримали наш канал у своєрідний спосіб. Друзі, ви теж можете підтримати нас спонсорством або кавою, звісно, якщо у вас є таке нестримне бажання та можливість. Отже, після раптової смерті Андроніка третього Ромейська держава, скажімо так, опинилась на межі колапсу. Річ у тім, що Андронік не встиг офіційно проголосити свого дев'ятирічного сина Іоанна наступником, але усі чудово розуміли, що престол має залишитись у руках династії палеологів. І тому до повноліття Іоанна замість нього ромеями мали би керувати регенти. Іоанн Кантакузин, головнокомандувач румейської армії та найближчий друг померлого Андроніка третього, скликає збори, на яких запропонував створити регентську раду на чолі із імператрицею вдовою Анною Савойською, патріархом Іоанном та собою. Анна та патріарх Іоанн чудово розуміли, що це означає. Тобто найголовнішим регентом буде саме Кантакузин, адже він був, скажімо так, правою рукою Андроніка та чудово розумівся в усіх державних справах. Імператриця не погоджується із пропозицією Кантакузина та виносить свою пропозицію. Малим Іоанном піклуватиметься імператриця, патріарх та Олексій Апокавк, головнокомандувач Ромейського флоту.
Звісно, Іоанн Кантакузин відхиляє цю пропозицію імператриці і продовжує наполягати на тому, що він теж має входити до Ради регентів. Переговори тривали до жовтня тисяча триста сорок першого року, а потім Олексій Апокавк організував державний переворот. За підтримки патріарха та імператриці він відправив озброєні загони до палацу, де на той час проживав Кантакузин з родиною. Будівлю розграбували, архіви знищили, а родину Кантакузина, дружину Ірину та дітей ув'язнили. Самого Кантакузина в той час не було у столиці, адже він вирушив до Фракії, щоб зібрати війська проти зовнішніх загроз. Дізнавшись про те, що його родину ув'язнено, а його самого визнано ворогом народу, Кантакузин залишається у військовому таборі у місті Дидимотика, і у тому самому таборі вже двадцять шостого жовтня тисяча триста сорок першого року вояки проголошують Іоанна Кантакузина Василевсом Ромеїв. Кантакузин відмовлявся, говорячи, що влада належить синові Андроніка Іоанну, але вояки нічого не бажали слухати. Тоді Кантакузин погодився на те, що він одягне діадему Василевса, але лише до того часу, коли Іоаннові виповниться двадцять років, і він зможе керувати ромеями. Вояків це цілком влаштувало. Отже, обрання Іоанна Кантакузина Василевсом Ромеїв розкололо країну на два табори. Північні провінції, такі як Фракія та частина Македонії, підтримали Кантакузина, а південь, включаючи Константинополь, залишився під контролем Регентської ради. У листопаді тисяча триста сорок першого року патріарх Іоанн у відповідь на проголошення Кантакузина Василевсом провів урочисту церемонію у храмі Святої Софії, де коронував неповнолітнього Іоанна як Іоанна П'ятого Палеолога, проголосив Кантакузина узурпатором та відлучив його від церкви. Що ж, як нам вже неважко здогадатись, у Візантії розпочалась громадянська війна, яка моментально послабила зовнішні кордони держави. Серби, болгари та османи розпочали свої атаки на ромеїв. Сербський король Стефан Душан рушив до Фессалонік, прагнучи захопити цей стратегічний порт. Болгарський цар Іван Олександр зібрав армію на північних кордонах, готуючись до вторгнення у Фракію, а османи на чолі із еміром Орханом атакували фракійське узбережжя, грабуючи прибережні села та блокуючи торгові шляхи. Іоанн Кантакузин опинився у скрутному становищі. Державна скарбниця, точніше сказати, те, що від неї залишилось, контролювалась Регентською радою, тому Кантакузин був змушений фінансувати армію за власний кошт.
Він продав частину родинних земель у Македонії та, взявши позики у заможних аристократів, зібрав кошти на утримання п'ятитисячного війська. Гроші пішли на оплату найманців, ремонт фортець у Фракії та на постачання продовольства, і вояки Кантакузина змогли відбити напад болгар біля Адріанополя взимку тисяча триста сорок першого року. Але загроза з боку сербів та османів усе ж таки ще залишалася. Щоб уникнути війни із сербами, у липні тисяча триста сорок другого року Кантакузин укладає мирну угоду із сербським правителем Стефаном Душаном, який на той час вже контролював частину Македонії. За умовами угоди серби відкликали війська від Фессалонік, а натомість отримали право збирати данину з прикордонних ромейських сіл. Душан також надав Кантакузину дві тисячі вершників для боротьби із османами. Одночасно Кантакузин вів перемовини із Умуром, еміром Айдину. В обмін на право грабувати прибережні міста, контрольовані Регентською радою, Умур відправив до Фракії півтора тисячі своїх вояків, і турецькі загони допомогли Кантакузину накостеляти османам біля міста Дидимотика восени тисяча триста сорок другого року. До кінця цього ж року Кантакузину вдалося стабілізувати фронт. Серби тимчасово припинили наступи, болгари зосередились на внутрішніх конфліктах, а османи відступили під тиском турецьких союзників Кантакузина. А в той час у Константинополі Регентська рада на чолі із імператрицею Анною відчувала нестачу грошей. Для фінансування війни проти Кантакузина та захисту кордонів імператриця влітку тисяча триста сорок третього року передала Венеції діамантову діадему та інші коштовності візантійської корони в обмін на тридцять тисяч дукатів. Ця угода, укладена через генуезьких посередників, передбачала викуп реліквій через п'ять років. Однак Венеція, не бажаючи втручатися у конфлікт, надала лише гроші, але відмовилась надавати військову допомогу. Гроші, отримані від венеціанців, витратили на тисячу каталонських найманців, але їхніх сил вистачило лише для оборони Константинополя. Але це були не останні проблеми Регентської ради. Олексій Апокавк, призначений префектом столиці, встановив у Константинополі режим жорстоких репресій. У тисяча триста сорок четвертому та у тисяча триста сорок п'ятому роках за його наказом було страчено понад двохсот представників аристократії, яких звинуватили у підтримці Кантакузина. Також для ув'язнених перетворили східне крило Великого палацу на в'язницю, де і утримували п'ятсот осіб. одинадцятого червня тисяча триста сорок п'ятого року під час огляду камер група в'язнів напала на Апокавка та розтрощила йому голову здоровезною каменюкою. Частині в'язнів вдалося чкурнути із в'язниці.
На початку тисяча триста сорок шостого року Іоанн Кантакузин вирішив піти на союз із османським еміром Орханом. У квітні того ж року він влаштував шлюб своєї п'ятнадцятирічної доньки Феодори із сорокап'ятирічним правителем Османської держави. Орхан отримав посаг у розмірі десяти тисяч золотих монет, а натомість відправив до Фракії чотири тисячі вояків, які допомогли Кантакузину блокувати підходи до Константинополя. Вже до лютого тисяча триста сорок сьомого року Кантакузин разом із сербами та турками оточив Константинополь. Місто, ослаблене голодом, не мало ресурсів для оборони, а в ніч на друге лютого загін із тисячі вояків Кантакузина увійшов у столицю через пошкоджену ділянку константинопольських мурів. До полудня взяли під контроль Влахернський палац та арсенал, а Регентська рада капітулювала. восьмого лютого тисяча триста сорок сьомого року Кантакузин та імператриця Анна підписали угоду. Згідно із цією угодою, Іоанн Кантакузин визнавався старшим Василевсом на десять років, після чого влада переходила до Іоанна П'ятого Палеолога. Водночас імператриця Анна мала не втручатись у політику та сидіти тихенько. У травні того самого року у Константинополі відбулась урочиста церемонія коронації Кантакузина як Василевса Ромеїв. У той самий день п'ятнадцятирічна донька Кантакузина Олена вийшла заміж за шістнадцятирічного Іоанна П'ятого Палеолога. Що ж, ніби усі проблеми владнали, але восени тисяча триста сорок сьомого року до Константинополя прибув генуезький корабель із Криму, на борту якого, окрім товарів, були заражені чумою генуезькі торговці. За кілька тижнів чорна смерть охопила столицю. Давні історики того часу описували гори трупів на вулицях, які збирали та вивозили за мури Константинополя. Також історики згадували і про те, що торгівля у столиці майже припинилась, що значно вплинуло на державну скарбницю, адже туди не надходили податки з торгівлі. До весни тисяча триста сорок восьмого року населення столиці скоротилося зі ста тисяч до дванадцяти або ж п'ятнадцяти тисяч населення. Ремісники припинили роботу, ринки закрилися, а епідемія чорної смерті вбила тридцять відсотків населення Фракії, що ускладнило відновлення сільського господарства. Іоанн Кантакузин намагався відродити торгівлю. У тисяча триста сорок дев'ятому році він знизив митні збори для іноземних купців з десяти до трьох відсотків, сподіваючись притягнути потік товарів з Галати, ну, генуезької колонії, до візантійських портів. Генуезці, які контролювали сімдесят відсотків торгівлі, у відповідь підняли ціни на хліб та вимагали оплату виключно золотом.
У серпні тисяча триста п'ятдесятого року конфлікт переріс у збройні сутички. Генуезькі кораблі обстріляли візантійські склади вздовж Константинопольського берегу Золотого Рогу, а ромейські загони у відповідь спалили генуезькі причали у Галатії. Але і це ще не були останні проблеми. У тисяча триста п'ятдесят другому році виникає конфлікт між Генуєю та Венецією за контроль над Босфором. тринадцятого лютого біля Галати відбулась морська битва – тридцять п'ять генуезьких галер проти сорока венеціанських. Константинополь офіційно тримався нейтралітету у конфлікті, але таємно підтримував Венецію, надавши їй п'ять бойових кораблів. Після битви, яка тривала дванадцять годин, перемогли генуезці. Константинополю дісталось. Під час битви генуезці зруйнували майже усю портову інфраструктуру ромейської столиці, а пожежі, що знищили зерносховища, спричинили голод у Константинополі. У тому самому тисяча триста п'ятдесят другому році Іоанн П'ятий Палеолог відсвяткував двадцятиріччя та почав вимагати від Кантакузина передати йому управління Фракією. Кантакузин погодився, але Іоанн Палеолог у вересні тисяча триста п'ятдесят другого року вдерся до Адріанополя, тобто до володінь сина Кантакузина Матвія. Матвій відбив напад, а Іоанн П'ятий Палеолог, відступивши до Дидимотики, почав збирати там армію, щоб воювати із Кантакузинами. На початку тисяча триста п'ятдесят третього року Кантакузин, щоб швидко придушити повстання Іоанна П'ятого, видає п'ятдесят тисяч золотих монет османам, які відправили до Фракії шість тисяч вояків під командуванням сина еміра Орхана Сулеймана. У битві біля Дидимотики османська кіннота натовкла пики сербсько-ромейським загонам Іоанна П'ятого. Ніби і перемога, але участь мусульман у міжусобній війні християн викликала справжній скандал серед ромеїв. Патріарх засудив Кантакузина, а у столиці розпочались заворушення та висувались вимоги вигнати усіх мусульман. Ба більше, навіть деякі полководці підтримали мешканців столиці, відмовляючись воювати пліч-опліч із османами. У квітні тисяча триста п'ятдесят третього року Іоанн Кантакузин усуває Іоанна П'ятого Палеолога від влади та проголошує свого сина Матвія співправителем. Патріарх, до речі, призначений Кантакузином, відмовляється коронувати Матвія, а у травні того самого року скликає синод, де засудив дії імператора. Після цього патріарх накивав п'ятами на острів Тенедос, де в той час перебував Іоанн П'ятий Палеолог, і там на острові патріарх визнав Іоанна П'ятого єдиним законним правителем. Ціла Санта-Барбара.
Такі дії патріарха розкололи духовенство та суспільство. Тепер єпископи Фракії та Македонії підтримували Кантакузина, а духовенство Константинополя та островів Егейського моря, що належали ромеям, підтримувало Іоанна П'ятого Палеолога. Що ж, у Візантії нова війна, але біда ніколи сама не ходить, і у березні тисяча триста п'ятдесят четвертого року стався потужний землетрус. Епіцентр припав на місто Галліполі, де загинуло близько п'яти тисяч мешканців, а ще десять тисяч залишились без даху над головою. Сулейман, син османського правителя Орхана, який якраз перебував у цьому регіоні, вирішив скористатись горем ромеїв та захопив те, що залишилось від міста Галліполі. Поки османи бешкетували у Галліполі, Іоанн П'ятий Палеолог вирішив захопити Константинополь та повернути собі усю владу. Невідомо, де були очі розвідки Кантакузина, адже Іоанну вдалося таємно підійти під мури Константинополя разом із частиною свого війська. У самій столиці, як нам вже відомо, мешканці та більша частина аристократії та духовенства була незадоволена політикою Іоанна Кантакузина, і у листопаді тисяча триста п'ятдесят четвертого року чотиритисячний натовп, озброєний кийками та камінням, відігнав з мурів охорону та впустив у місто Іоанна П'ятого Палеолога та його вояків. Кантакузин намагався протистояти, але його колись вірні вояки відмовились воювати проти мешканців столиці та підтримали Іоанна П'ятого Палеолога. І у грудні тисяча триста п'ятдесят четвертого року Іоанн Кантакузин зрікається влади, але під час переговорів із Палеологом Кантакузину вдалося виторгувати титул деспота Фракії для свого сина Матвія. Після переговорів та зречення влади Іоанн Кантакузин постригся у монахи, взяв собі ім'я Іоасаф та оселився у Манганському монастирі. Дружина Кантакузина Ірина теж постриглась у монахині та відбула у один із жіночих монастирів Візантії. На той момент, коли Іоанн П'ятий Палеолог прийшов до влади, усунувши Кантакузина, йому виповнилось двадцять два роки. Але про те, що відбувалось далі, ми поговоримо вже у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось.